Це неймовірно миле цуценя. У нього рожевий язик, чорна шерсть і дуже дружній характер. Коли це цуценя виросте, воно матиме здорову вагу близько тридцяти кілограмів, любитиме приносити паличку і насолоджуватиметься обіймами зі своєю людською сім'єю. Ми знаємо це, тому що ці риси є типовими для породи лабрадорів. Але звідки беруться ці риси? У цьому відео ми про це поговоримо, але спершу почнемо з основ. Ви мені скажете, ну ти можеш нарешті пояснити, що таке ці риси? Звичайно, можу. Риси – це конкретні спостережувані характеристики. Вони можуть бути фізичними, як, наприклад, колір очей або шерсті нашого цуценяти, поведінковими, тобто, наприклад, ступінь агресивності собаки по відношенню до незнайомців. Також вони можуть стосуватися здоров'я, як, наприклад, ризик собаки захворіти на ту чи іншу хворобу. Риси передаються від батьків до дітей. Ну, власне, тому наше цуценя так сильно схоже на своїх батьків, які, неймовірно, але факт, теж були лабрадорами. Ну як же ж це відбувається, ви мене спитаєте? Риси передаються з одного покоління в наступне через спадкування генів. Повторимо ще раз. Гени – це частинки спадкового матеріалу, які передаються від батьків до нащадків. Вони знаходяться всередині клітин організму як частина структур, які називаються хромосомами. Ось, будь ласка, хромосоми. У багатоклітинних організмах хромосоми знаходяться всередині ядра клітини. І часто вони зображуються у вигляді таких ікс-подібних структур, ну, як, наприклад, тут. Кожна хромосома складається з однієї довгої молекули Д Н К, яка розшифровується як дезоксирибонуклеїнова кислота. Ще раз, дезоксирибонуклеїнова кислота, або скорочено Д Н К. Ось модель, що показує невелику ділянку молекули цієї Д Н К. Ви можете побачити, що вона складається з великої кількості різних атомів, які тут зображуються у вигляді різнокольорових кульок. Молекула Д Н К у хромосомі схожа на цю, але набагато, набагато довша. Молекула Д Н К у хромосомі організована у вигляді такої нібито спіралі. На цьому зображенні видно, як виглядала б Д Н К, якби ми взяли і розтягнули її. Ну, захотілося нам так. Це дозволяє нам побачити, де ж розташовані гени у хромосомі. Гени – це конкретні ділянки молекули Д Н К. Кожна молекула Д Н К може містити сотні та навіть тисячі різних генів. А в багатоклітинних організмах кожна клітина містить цілий набір цих хромосом. Саме сукупність генів і хромосом містить всю інформацію про всі спадкові риси організму.
Як, власне, і у нашого цуценя. Його хромосоми містять тисячі генів, які визначають колір його очей, шерсті та форму його вух. І всі інші риси успадковані від його батьків. Отже, у нашого цуцика, напевно, є один або більше генів, які зумовили саме чорний колір його шерсті. Якби він народився з іншими версіями цих генів, він міг би мати, до прикладу, жовту або коричневу шерсть. А можливо, колись хтось придумає, як же змінити Д Н К цуцика так, щоб у нього була рожева шерсть. І хто знає, можливо, саме ви станете генетиком, який це здійснить. Ну а поки ми можемо лише перефарбувати нашого песика. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. На все добре. Па-па!